Привіт! У світлі недавніх подій вирішив трохи розказати, чому я так люблю Дворецьку Олександру і хто вона така насправді, чому у мене до неї така любов, як деякі нещодавно писали в коментарях у її правозахисній публікації. Обладательці медалі, ювілейна медаль 25 років незалежності України. Це величезне досягнення, я впевнений, що, наприклад, у неї ще є таке досягнення. Вона стала організаторкою форуму Age of Cream, організаторкою форуму єдності. Нічого, що це за гроші американських платників. Те, що вона є організаторкою, вона за це отримала заробітну плату. Ну, то таке, я одразу скажу, чому до мене до неї така любов. Ще до війни, ще до 14 років, з початку 10-го, 11-го, я не пам'ятаю, вже 12-го року я з нею знайомий. З чого все почалось? Вони на гранта СОСовці проводили навчання. Навчання вони проводять як? Половину грошей стирили, половину щось там це. Запрошували в основному студентів. Так як я був студентом, вони мене запрошували, але я їздив автобусом. І тоді таких пільг не було, тим паче міжобласних для студентів на автобуси. Я навіть не знаю, зараз вони є чи нема. А вони розраховували на що? Приїде студент, квиточок за 50 гривень чи за 40 гривень. Вони беруть отакий квиток. Пам'ятаєте, вони раніше були у всіх автобусах, вони і зараз є, але раніше вони були взагалі у всіх, бо кас практично не було. Ось. Потім вони отакі квиточки заповнювали, клеїли і писали, що це учасники, які приїхали не за 50 гривень, а за 250. І таким чином мали ще такі гроші. А тут я такий нахальний, здаю такі квитки. Ці особи разом зі своїм мужем почали писати в організації. Ну, коли я з ними посварився, висловив свою думку з цього приводу, вони почали писати в інші організації, що я якоби, маючи студентський квиток, використовую їхні гроші, особисті їхні, бо вони ж би їх вкрали, а так вони їх не можуть вкрасти, бо мені потрібно заплатити повну, повну вартість квитків. Почали писати мені, ви представте, я в 2014 році виїжджаю з дому, ні родини, ні флага, ні зв'язку з домом, вони починають мене тролити, що я, значить, їх обдурив, обідрав, вкрав в них гроші. Ну, Дворецька це взагалі, ну ви на неї подивіться, вона за 3 копійки вас задушить, перегризе горло. Якщо ви за неї голосували, то ну, я вам співчуваю. Коли я побачив, що вона в своїй передвиборній програмі написала, що врятувала 500 тисяч переселенців в 15-му році. 500 тисяч переселенців. Звідки вона їх взяла? Ну, не в 15-му, а з 15-го по... Не пам'ятаю, які це були вибори. Та це, мабуть, були ж тоді і вибори, якраз тільки відбули. А, ні, це були вже наступні, мабуть, в 19-му році. Ну, це не суто важно, але в депутати вона збиралася, причому разом з мужем, з чоловіком зі своїм, який зараз воює. Я не знаю, чи дійсно він воює. Це мене не цікавить. Якщо воює, то дай Боже, якщо не воює, то ну, буде отримувати від держави великі отакі 30 років державі ордени і ще, ну і пільги ж, звісно. Ну і він же ж видавить там собі все, що можна. Ну, квартира, правда, вже є, може на бабусю переписали вже, я не знаю, там треба подивитись. На жаль, декларації зачинені, я не зміг подивитися. Але що я хотів ще сказати. Нещодавно пані Дворецька написала, що горе горюшка, бо вона їздить, виявляється, до синочка 15-го року народження у Німеччину. А тут таке робиться, президент написав закон, що державним службовцям не можна їздити за кордон. Пані Дворецька розкрила пасть. І тут одразу комітет по правам людини, чи я не знаю, який саме, видав роз'яснення, що пані Дворецька може їздити за кордон, бо їй це дуже-дуже потрібно. Єдине у мене питання, там написано, що можна виїжджати до неповнолітніх осіб. А як же ж таким, як Дворецька, у котрих дітям побільше, ніж неповнолітнім? Вони ж сюди не приїдуть, бо повістку ж вручать. <laughs> Ні, це таке питання. Тому пані Дворецька повинна ще попрацювати, щоб дозволити до будь-яких, навіть передпенсійним дітям приймати у себе мамусяк, щоб гендерна рівність нарешті була в Україні, щоб жінки могли їздити куди їм захочеться та робити все те, що їм захочеться. З приводу політики, ну, слава Богу, вона не пройшла. Наразі вона працює в Офісі уповноваженого з прав людини, куди її взяли з... Ну, вона спілкувалася з теперішнім керівником Офісу уповноваженого, бо вона балотувалася і там працювала же ж в цьому міністерстві, там Координувала, коротше, дерибанила гуманітарну допомогу в Україні. Там декілька років, отримуючи, здається, чи 60 тисяч гривень зарплату, забула і про громадську діяльність, уже і рятувати нікого не потрібно. Ну, але там теж ж не все так просто, вона ж дуже чесна. Це я кончений, пашу на двох, на трьох роботах і ще й умудряюсь квиточки здавати, якісь ліві. Але я ж вже зараз вже скільки років не студент, не знаю, як вона тепер пояснює ці питання, бо коли вона розіслала по всім організаціям такі листи, що я такий-то, такий-то. Ну, розумієте, людина образилася. От пройшло 8 років, я вже теж вирішив трошки про неї розповісти. Тому те, що пані Дворецька там про мене писала, будь ласочка, допоки вона не вибачиться, я буду її тролити, розказувати все про неї, що я знаю, що я знайшов, що я здобув. Ще хотів додати з приводу. Що я хотів додати? Зараз я вже і забув, що я хотів додати, але зараз я подумаю, зачекайте. А, згадав, найголовніше, пам'ятаєте викладачку це з педінституту, ото, з такими зубами, отака лахмата. Це ж двойник Дворецької, тільки у Дворецькій вічно недомита голова, а це начеше такі зуби. То це ж її улюблена викладачка, яка агітувала коректувальників вогню по Києву. Тому робіть висновки, любіть Дворецьку далі. Всім па-па.